У більшості з нас слово «квиток» асоціюється з чергою, але якщо ви клієнт ПриватБанку, відтепер можете вважати, для вас ця проблема вирішена. Новинка: ПриватБанк пропонує своїм клієнтам купувати електронні квитки з ку ар-кодом. Квитки на літаки, потяги, автобуси, а також на спортивні та культурні заходи можна придбати у будь-якому відділенні банку, в терміналах самообслуговування, в інтернет-банку Приват двадцять чотири за телефоном тридцять сім два нулі або ж за адресою білет крапка приватбанк крапка ю а. Яка інформація знадобиться клієнту для придбання квитка? Напрямок руху, звідки і куди, дата відправлення, бажаний час відправлення чи то номер потяга, тип вагону, плацкарт, купе, люкс, номер вагону, номер місця, кількість квитків, необхідність у постільній білизні, номер картки, з якої буде здійснено оплату, термін дії картки, номер мобільного телефону, прізвище та ім'я пасажира. Якщо поїздка з дитиною, то треба врахувати це при покупці квитка. Комісія ПриватБанку за покупку квитка відсутня.
Придбавши електронний квиток, вам не потрібно обмінювати його в касі вокзалу на паперовий. Достатньо при посадці на потяг просто пред'явити його провіднику разом з документом, що засвідчує особу. Звертайтеся до наших відділень, і наші співробітники допоможуть вам підібрати найзручніші місця для поїздки.
З п'ятнадцятого листопада у нас стартувала акція «Купи квиток на потяг в ПриватБанку та отримай вартість квитка назад». Купуйте квитки на потяг у відділенні ПриватБанку, інтернет-банку Приват двадцять чотири і гарантовано отримуйте п'ять гривень на рахунок «Бонус плюс». Переможцю акції повернуть вартість білету. Для участі в акції клієнту достатньо оплатити квиток на потяг картою ПриватБанку у відділенні та через канали самообслуговування ПриватБанку з використанням промокоду. Отримати промокод клієнт може в ес ем ес-повідомленні або при покупці підбілетника у касі вокзалу.